Всім добрий день. Так, приїхали з Дімоном позбирати трохи маслини. Попросив нас Юрій, щоб ми відправили трохи в Львівську область. Може, прийметься там у них маслинка вже м'яка. Якраз стигла, можна збирати. І восени, просто коли дождики, попробувати в землю так на сантим два поставити. І я думаю, що прийметься якийсь процент. Для фазана, для яка там дичина мешкає, буде дуже добрий корм. Дімончик все вже збирає. Помощник. Ну, дуже приємно, що є такі люди, що залишились, що хочуть посадити дерева, чомусь стремляться в цьому житті для природи. А то все тільки уничтожається. Садить, на жаль, нема кому. Я з радістю відправлю. Сподіваюся, що щось прийметься. Всім гарного дня. Так, вибрав найкращі маслини, які є. Найкрупніші. Збирати не так швидко <laughs> і збирається, як кажеться. Так що потихоньку зараз назбираємо. За якісь полчасика, 40 минут насобираємо. Дімончик, получается у тебе? А ну покажи, як ти чистиш. Молодец. Давай следующую бери веточку. Давай. Вот так. Молодец. І кидай туди ягоди. Сильніше надо. Вот так, молодец.